Сьогодні останній день подачі документів на отримання субвенцій для будування укриттів у школах. Про це йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України за 17 квітня. Нагадаємо, регіони цьогоріч отримують 2,5 мільярди гривень на будівництво укриттів у школах. Про це 12 квітня повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у своєму телеграмі. Йдеться насамперед про області, наближені до зони бойових дій. Скільки заявок уже надійшло до міністерства, ми дізнаємося у заступника міністра освіти і науки України Андрія Сташкова. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, студія.
То чи багато навчальних закладів і шкіл подали заявки на те, аби облаштувати в себе укриття?
Ми оголосили конкурс, оголосили його минулого тижня і вже очікуємо, що обласні військові адміністрації зараз нам подадуть свої пропозиції. Ще фактично пропозиції не надійшли, але ті дані, які є в залитій системі DREAM, ті, які ми можемо бачити, ми бачимо, що там вже є понад 100 укриттів, і ми очікуємо на пріоритизацію від обласних військових адміністрацій і їхні пропозиції щодо того, як вони мають фінансувати.
Пане Андрію, а хто саме подає ці заявки? Це школи як юридичні особи, це міста, чи це, можливо, обласні військові адміністрації дають запит?
Взагалі конкурс передбачає, що громади, територіальні громади, можуть бути міські ради, як засновники закладів освіти, засновники шкіл можуть подавати такі заявки до нас, до обласних військових адміністрацій, і саме ми будемо розглядати ці заявки, які будуть подані від територіальних громад. Школи не подають самі, не подають через те, що даний конкурс передбачає співфінансування, і це співфінансування має бути з місцевого бюджету. Саме тому ми очікуємо заявки від територіальних громад.
А про яке співфінансування ми говоримо?
Як було сказано, є 2,5 мільярди, це кошти державного бюджету, і, відповідно, постанова передбачає обов'язкове співфінансування. Розмір його залежить від того, наскільки податкоспроможна сама громада. Тому що в нас є громади умовно багаті, є умовно не дуже багаті, є бідні, і таке співфінансування для різних типів громад від 10 до 30% становить.
Чи правильно я розумію, що громада в такому випадку пише при конкурсі запит, так, і вказує, що ми готові профінансувати там третину вартості будівництва такого об'єкту, а ви вже розглядаєте, чи погодите таку пропозицію, чи ні?
Так, якщо говорити про процедуру, то громада подає відповідну заявку, подає посилання на проєктно-кошторисну документацію, адже цього року вимагається, що обов'язково має бути проєктно-кошторисна документація на ремонт, будівництво укриттів в школах, і також вказує, скільки вони готові співфінансувати. Після цього ми будемо розглядати відповідні всі заявки, які надійдуть від громад.
Ще цікаво почути, хто буде якраз власне розглядати ці заявки, і важливий нюанс, що буде враховуватися під час того, який навчальний заклад будуть обирати замість іншого.
Конкурс передбачає, що територіальні громади формують свої заявки на рівні області. Обласна військова адміністрація також проводить оцінку, і проводить вона оцінку, враховуючи те, де можливо вивести дітей на очне навчання. Адже ви знаєте, що зараз є школи, які мають укриття, але, на жаль, через безпекові умови, через те, що там постійні обстріли, вони не можуть повернутися до школи діти і тому навчаються в дистанційному форматі. Після того, як область оцінить з свого боку ці проектні заявки, вони надають до Міністерства освіти і науки. І вже тут створена комісія з різних представників міністерств, відомств, громадських організацій, яка комісія вже буде розглядати те, що надійде від обласних військових адміністрацій, і відповідно буде прийнято рішення, які проекти будуть фінансуватися. Знову ж таки, першочергова наша якби ціль і основна мета використання коштів – це вивести дітей в безпечні школи, щоб вони могли навчатися в очному форматі.
Скажіть, будь ласка, чи є якась пріоритизація між регіонами, кому в першу чергу надаватимуть пріоритет у цьому конкурсі?
Так, постанова про виділення коштів субвенцій, як і в вашому ролику, має пріоритети, і є пріоритети це безпосередньо для тих областей, де на даний момент найбільше учнів навчаються в онлайн форматі. Це Харківська область, це Дніпропетровська область, це Запорізька область. Також туди попали Сумська, Чернігівська, Одеська область, Херсонська область, Миколаївська. Це ті регіони, де найбільше навчаються учнів в онлайн форматі. І їх насправді дуже багато. Зараз ми в Україні маємо понад 600 тисяч таких учнів, і ми очікуємо, що будівництво нових укриттів значно зменшить кількість учнів, які будуть навчатися в онлайні. Але знову ж таки, в першу чергу, це тільки за рахунок створення безпечних умов навчання, підвезення учнів до тих шкіл, які мають укриття. Ну а для тих, хто не має можливості навчатися в школі з укриттями, Міністерство освіти планує забезпечити відповідними пристроями, гаджетами для того, щоб вони могли навчатися з дому.
До речі, передбачена стеля по тій сумі, яка буде виділятися саме із субвенції тій чи іншій школі, у залежності від регіону. Чи всюди однакова ця сума максимальна, яку можуть виділити на облаштування укриття або його побудову, чи вони різняться?
Насправді, вартість одного укриття залежить від багатьох факторів. По-перше, чи це нове будівництво, чи ремонт. Ремонт існуючого якогось приміщення. Якщо це ремонт приміщення, такі проекти набагато дешевші і вони будуть реалізовуватися за 20-30 мільйонів гривень, в залежності від типу робіт, які потребують там зробити. Якщо ж говорити про нове будівництво, знову ж таки, тут є залежність від того, наскільки учнів будується таке укриття. Ми разом з ЮНІСЕФ, тобто Міністерство освіти, ЮНІСЕФ, за рахунок коштів їхніх партнерів, донорів, розробили типові проекти на укриття. Ми їх недавно презентували, вони є на сайті «Моя фортеця». Це проекти, які повторного використання, це означає, що їх можуть використати будь-хто, будь-яка школа в країні. І вони, знову ж таки, вартість цих типових проєктів будівництва таких укриттів залежить від кількості. Від там на 200 учнів це одна вартість, зрозуміло, коли ми говоримо про укриття на 500 учнів, це зовсім інша вартість і кошти набагато дорожчі. Але якогось обмеження щодо вартості на одного укриття в нас немає.
От ми показували список областей, які будуть в першу чергу отримувати гроші. А чому там немає областей із західної частини країни, куди теж час від часу прилітає і є загроза?
Так, зараз там немає в тому переліку областей Центральної і Західної України. В першу чергу це пов'язано з тим, що основна мета, як я вже й говорив, це вивести якомога більше учнів на очне навчання. Якщо говорити про Центральну і Західну Україну, в нас в цих областях залишаються школи, які потребують укриття, але їх не так багато, як саме в цих прифронтових і прикордонних областях. Саме тому тоді було туди спрямовано якомога більше ресурсів. Я хочу сказати і зауважити, що також цього року за ці кошти субвенції, які є, передбачено 150 мільйонів на добудівництво укриттів, які розпочаті були минулого року, і ці укриття вже не прифронтових територій, не прикордонних територій, а центральної та західної України. Тому ми також плануємо добудувати ті укриття, які минулого року почали, і не тільки на прифронтових територіях.
До речі, так, перепрошую, пане Андрію, а є взагалі статистика, щоб зрозуміти масштаб проблеми щодо того, в якому стані укритті у школах, які знаходяться у прифронтових областях і населених пунктах, які часто, можливо, піддаються обстрілам або знаходяться недалеко від цієї території?
Пане Андрій,
Якщо говорити про статистику в цілому по країні, про школи і скільки з них мають укриттів, треба розуміти, що в нас зараз на даний момент функціонує майже 13 тисяч шкіл. 8,5 тисяч шкіл – це школи, які мають свої власні укриття. І в переважній більшості це є найпростіші укриття або споруди подвійного призначення, тобто це не повноцінні сховища, це облаштовані приміщення в існуючих школах. Разом з тим, в нас ще є також більше 2000 шкіл, які мають укриття, але не свої власні, а користуються укриттями, які є поруч. Тобто в інших закладах, це, до прикладу, може бути будинок культури, який розташований поряд зі школою, або інші якісь приміщення. Ну і, звичайно, у нас є школи, які не мають взагалі укриттів, це Десь 1,5 тисячі таких шкіл. Але хочу наголосити, що навіть ті школи, які мають укриття, вони потребують ремонту, реконструкції. Тому насправді потреба в облаштуванні таких укриттів в школах є дуже велика, і ми пробували обрахувати її на рівні країни, і вона там обраховується десятками мільярдів гривень. Зрозуміло, що одночасно, враховуючи такий обмежений фінансовий ресурс в державному бюджеті, закрити цю потребу неможливо. Тому і було пріоритизовано, відповідно, ті області, де найбільше дітей навчаються в онлайні, де найбільше обстрілів, де є більший ризик для наших учнів, і щоб саме там було в першу чергу облаштовано такі укриття і було безпечна освіта.
Пане Андрію, а ці 2,5 мільярди гривень, які планують зараз виділити, це кошти з українського державного бюджету чи це кошти за якоюсь партнерською програмою?
Це кошти державного бюджету, вони були закладені до проекту державного бюджету ще минулого року, коли формувався цей бюджет на 2024 рік. І в кінці року ми сподіваємося, що вони будуть, до кінця року вони будуть всі використані і ці укриття будуть збудовані.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Розповіли про те, як розподілятимуться кошти між різними громадами та навчальними закладами щодо облаштування укриттів. Це був Андрій Сташків, заступник міністра освіти і науки України, з нами на прямому зв'язку.